Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на огляді повністю електричний середньорозмірний седан. Спільне виробництво Dongfeng Nissan, і це модель N7. Підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, а ми розпочинаємо. Показ та прем'єра цього автомобіля відбулася ще навесні 2025 року.
Габарити: довжина 4 метри 93 см, ширина 1,89 м, висота 1,48 м та колісна база 2 метри 91 см.
Nissan N7 має 5 комплектацій, а саме:
Базова Air, 2 Pro та 2 Max. Базова комплектація Air має запас ходу 510 км. Дві середні комплектації Pro мають запас ходу 510 км та 625, та дві топові комплектації Max мають запас ходу теж 510 км та 625.
Є дві конфігурації силової установки, а саме передній привід на 160 кВт, в кінських силах це 218, та теж передній привід на 200 кВт, в кінських силах 272. Швидкісна зарядка від 30 до 80% за 14 хвилин, а від 10 до 80% за 19 хвилин.
Є дві батареї на 58 та 73 кВт годин. По периметру автомобіля 7 камер, 12 ультразвукових та 3 міліметрових радарів. Колеса у базовій комплектації Air 225 на 55 R17, у всіх решта комплектацій 225 на 45 R19. Підвіска спереду Макферсон, позаду багатоважільна незалежна.
Переходимо до салону і починаємо її ми, як завжди, з дверей. Так, ручки в нас ховаються в двері, знову ці скалки. Так, двері в нас безрамкові. До речі, це максимальна комплектація, і тут склопакет одинарний. Ну він, до речі, дуже товстий, досить товстий, такий як подвійний, але одинарний. Так, ось такі в нас зеркала, досить виражена така рамка в зеркал. Так, по дверній карті у нас обшито, твердий матеріал, обшитий шкірою. Далі у нас м'яко, м'яко, знову обшитий, я б не сказав навіть твердий такий матеріальчик. Так, тут все акуратно, гарно зроблено. Так, знизу, як завжди, у нас жорсткий пластик і звукова система, ми не бачимо ніякого бренду. Що ж, як завжди, ми розпочинаємо з місця водія. І що можу сказати? Спершу трішки мало місця, зараз ми відсунемо. Так, о, тепер набагато комфортніше. Хочу сказати, що крісла мені тут подобаються. Перше, що я помітив, що крісла зроблені з дуже м'якого матеріалу. Видно, що це шкіра. Я не впевнений, що це напа, але думаю, що це хороша шкіра, м'яка шкіра. Так, далі у нас все, в принципі, все як зазвичай, нічого такого. Хоча мені не подобається, що тут, як на мене, завелике кермо. Не знаю, комусь подобається велике кермо, комусь ні, але для мене воно трошки завелике, і верхню частину екрану воно перекриває мені. Тобто мені хочеться мати кращий огляд.
Зараз ми спробуємо піднести кермо. Тепер я бачу дашборд, тобто панель інструментів, але кермо мені, як на мене, трішки завелике. Окей, з цим розібрались. Що по функціоналу? В нас є ролики, в нас є кнопки фізичні, небагато, але є. Так, під кермом в нас є сканер обличчя, два важеля, як завжди, омивачка, R&D. Так, у нас по торпедо. Мені, до речі, подобається матеріал. Він, типу, і м'який, і твердий, і гарно зроблений. Так, стійки в нас, до речі, зроблені також під алькантару, але це не алькантара. Ясно, що в такій ціновій категорії алькантари не може бути, але якась така ніби мікрофібра. Ну, приємна, приємна на матеріал і також на око також приємно. Що ж, друзі, ще раз згадаю за посадку в цьому. І дуже добре, що в цій комплектації є регуляція висоти. Тобто, реально, коли ти залазиш в цей автомобіль, хочеться, щоб крісло було максимально в нижній точці, щоб було зручно якби сідати в цей автомобіль. Но після цього, як ти сідаєш, хочеться трошки себе піднести, щоб був кращий огляд. От реально десь, напевно, що на максимальній висоті, хоча я сам ростом не маленький, але мені хочеться, щоб був огляд кращий, тому треба крісло буде підносити постійно. Так, що в нас далі? Як я вже казав, в нас є панель приладів, вона приблизно дюймів 12. Так, і центральний екран розміром 15,4 дюйма, розрішенням 2,5К. Зараз подивимося, як він працює, щось знайдемо тут. Так, є якісь анімації, є якісь відео. Ну, показує непогано. Зараз ми спробуємо. Так, у нас по яскравості. Ні, ще не по. О, яскравий. Досить яскравий. Гарно передає. Досить потужний і яскравий. Так, що у нас по автомобілю? Анімація працює плавно. Не знати, як він буде в інших додатках працювати. Але здається, непогано. Здається, непогано. Що у нас по комплектації сидінь? До речі, так як ми вже казали, це максимальна комплектація, і тільки передні сидіння отримали підігрів, масаж та вентиляцію. Задні сидіння не отримали нічого. Тут навіть немає такої опції, щоб перейти на заднє, тому що там немає нічого. Далі у нас є кондиціонування і все. Саме головне, що скажемо наперед, англійської, на жаль, тут немає. Тут тільки китайська мова. Так, що у нас по додатках? Як завжди, китайський набір додатків, але саме головне, що тут є Apple CarPlay, це вже непогано. До речі, тут є розділ USB, але мені здається, що тут тільки це для музики і для медіафайлів. Хоча, можливо, тут можна і встановити якісь додатки. Так, і під центральним дисплеєм у нас два регульованих дефлектора, два місця під телефон, але тільки з одної сторони зарядка. До речі, тут, здається, на 50 Вт і вона з обдувом. Так, два підстаканника, таких випливаючих. І відчиняється в нас ось такий холодильничок.
Детальніше про холодильник. Він відчиняється тільки зі сторони водія, і тут зразу ми бачимо на 6 пляшечок, є вже зразу такі місця спеціальні. До речі, він з підсвіткою, це вже дуже добре. Ось. Ну, він, до речі, є тільки в топ-комплектації.
На самому холодильнику керування немає, але є все в системі. Є у нас і охолодження, і також є підігрів.
Так, що у нас є зверху? Дві сенсорних підсвітки, SOS, аварійка, до речі, камера салону заднього виду, також зеркало безрамкове і з такого все. Що ж, другий ряд. Так, що я можу сказати? Перше відчуття, місця тут достатньо. Зараз ми закриємо двері. Місця достатньо, підлокітник зручно. Я би сказав, що тут місця непогано, так, непогано. Два кулаки до колін, можна навіть трішки витягнути ноги. Я думаю, якщо піднести навіть переднього пасажира крісло чуть-чуть висоту, то навіть можна буде засунути ноги і під крісло. Так, що у нас є тут? Так як ми вже знаємо, навіть в топ-комплектаціях немає ні підігріва, ні вентиляції, нічого. Не знаю, чому так зробили, але такі комплектації. В нас є перфорація, все, до речі, тут три місця ззаді, тому що так, по центрі також є місце, і воно, якщо брати по самому пошиву сидіння, місце досить немаленьке. Я думаю, для дитини якоїсь, навіть підлітка, буде enough. Буде достатньо. Так, у нас є підлокітник, до речі, він дуже простий і впирається прямо в сидіння, що робить його стійким. Два підстаканника і все. До речі, тут панорамний дах, але він без шторки, без нічого, без затемнення. Я думаю, це є мінусом, тому що в нашому регіоні тут дуже сонячно, і я думаю, в Україні так само в сонячне літо, тобто буде трішки в салоні засвітло. Тому би тут непогано було би зробити шторку, але маємо те, що маємо. Ще згадаю про одне про салон, про цей автомобіль. Мені подобаються матеріали, особливо те, що вони зробили під алькантару закос такий, можна сказати. Мені подобається. Відчуття приємні в цьому автомобілі. Він, до речі, щось мені нагадує між BYD і Leapmotor. Тобто до Leapmotor він не дотягує, але по салону він мені приємніший за BYD, на той самий Song чи Sea Lion.
Багажник у N7 є розміром 484 літри. Також має фальш-підлогу, під нею ми отримуємо ще додатково 54 літри.
Хоча це електричка, але переднього франка немає. Як ми бачимо, все зашито, є тільки люк на омивачку. І, до речі, шумоізоляції також немає. Тут в нас все голо, без ніякої обшивки.
А тепер ціни. Базова комплектація на 510 Air буде коштувати 17 тисяч доларів. Друга комплектація теж на 510 Pro буде коштувати 18 тисяч доларів. Дві наступні комплектації Max та Pro будуть коштувати 20 тисяч доларів. І топова комплектація на 625 Max буде коштувати 21 тисячу доларів. А за цінами для експорту напишіть нам, будь ласка, у Telegram. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк цьому відео та прокоментуйте. Напишіть нам, будь ласка, який хочете автомобіль наступного разу побачити. До нових оглядів!